Наша програма виходить із такою заставкою. Так редакція висловлює свій протест проти законопроекту регіонала Журавського, який пропонує ввести кримінальну відповідальність за наклеп. На думку журналістів, така ініціатива загрожує свободі слова в Україні.
П'ятий канал, в тому числі, як багато інших ЗМІ, приєднався до акції супроти закону про наклеп. Не забуваймо про це.
Такі ж банери останні кілька днів бачили читачі десятків інтернет-сайтів. Сьогодні ж протест підхопили друковані видання. Із порожніми обкладинками вийшли з друку газети Львова, Херсона, Запоріжжя, Криму. Загалом понад десятка видань. У столиці такий протест продемонстрував журнал «Кореспондент». Ще кілька видань розмістили на першій шпальті вже традиційний чорний банер. І це попри заяву автора про відкликання законопроекту. Юристи пояснюють, бажання одного депутата тепер замало. Після результативного голосування у першому читанні для відкликання документу за парламентським регламентом потрібні голоси двохсот двадцяти шести нардепів. Доки відповідного результативного голосування не відбудеться, журналісти не вірять у заяви політиків. Нагадують, представники влади вже неодноразово обіцяли зняти з розгляду суперечливі законопроекти, а потім раптово їх ухвалювали, зокрема так званий мовний закон.
Ми боїмося, що якщо ми зараз замовкнемо або перестанемо далі пресувати цей процес, то просто його приймуть, а нам потім скажуть, що було публічне обговорення, ми дійсно дослухались до того, що було, приймуть якісь поправки, а насправді ми розуміємо, що цей закон нам не потрібен в будь-якому вигляді, в будь-якому варіанті, з будь-якими поправками.
Протестувати лише за допомогою газетних шпальт та сторінок сайтів журналісти не збираються. Наступного тижня працівники ЗМІ виходять на акцію протесту. У понеділок пікетуватимуть засідання Погоджувальної ради, у вівторок – роботу депутатів у Верховній Раді. Олексій Братущак, Марина Євтушок, П'ятий канал.